Якщо припинити поставляти зброю Україні, то це, звісно, ну, негативно скажеться на Україні. Звісно, це негативно скажеться на лінії фронту, але точно не на 2-3 тижні, тому що не треба забувати, що є Британія, є Німеччина, є Франція, є Швеція, є Данія, є Польща, які постійно допомагають Україні, в тому числі і зброєю. Та, це вже не ті об'єми, які були на початку, але тим не менше у нас є партнери, які продовжують нас підтримувати. А говорячи про те, що якщо США перестануть надавати нам зброю, війна за 2-3 тижні завершиться, то таким чином ми ще раз переконуємося, що чомусь на території Росії слухають Дональда Трампа, бо саме він говорить про те, що Штати нібито виділили в мільярди разів більше допомоги Україні, ніж вся Європа разом узята. Але насправді ця теза не зовсім вірна, тому що ці позиції рівномірні по собі. Та Сполучені Штати і Європа надали нам однакову допомогу в військовому плані. А можливо, Європа навіть трошечки більше. Тим не менше, це всі країни Європи і одні Сполучені Штати. Коли вони в синергії, відповідно, ми отримуємо ту кількість зброї, яка нам необхідна для того, щоб не допускати ворога вглиб нашої території надто швидкими темпами. А якщо Сполучених Штатів в цій зв'язці не стане, відповідно, у нас зброї буде трошечки менше. Але це точно не на 2-3 тижні і на 1,5-2 місяці, як про то каже Царьов.